Шановні майстри, ми раді повідомити про те, що відтепер у вас є надійний помічник при роботі з металом. GWS 2220 являється однією з найпотужніших кутових шліфувальних машин мережевих у своєму класі, і вона підходить як професіоналам, так і для домашнього використання під час будівництва або ремонту. Вона призначена для роботи з металом, каменем, пластиком та іншими видами матеріалу. GWS 2220 – це професійна мережева кутова шліфувальна машина потужністю 2200 Вт та діаметром диска 230 мм. Вона являється однією з найпотужніших мережевих машин у своєму класі. Новий запатентований двигун дозволяє краще працювати інструментом під час роботи та забезпечує його потужністю та продуктивністю. Інструмент розвиває до 6500 обертів на хвилину на холостому ході. Покращена конструкція статора підвищує його стійкість до перевантажень, а оновлена система охолодження дозволяє двигуну працювати краще і подовжує життя вашого інструменту. Новий корпус редуктора та робочі вузли продовжують життя вашого інструменту, а щільне прилягання вугільних щіток до ротора зменшують їх нагрівання і знос. Для кріплення дисків використовується гайка М14, яку ви можете встановити за допомогою ключа. А за допомогою редуктора, який обертається на 90 градусів, ви можете легко працювати у важкодоступних місцях. Безпека користувача забезпечується захисним кожухом. Також на інструменті є система Soft Start, яка дозволяє вам плавно починати свою роботу, і система Red Start Protection, яка запобігає подвійному пуску інструменту під час вимкнення мережі. В комплект поставки входить КШМ, додаткова рукоятка, захисний фланець, затискна гайка, ключ і захисний кожух. Ви завжди можете залишити свій відгук у коментарях та зв'язатись з нами при виникненні у вас будь-яких питань. А щодо підбору інструменту, вам можуть допомогти наші дилери, яких ви можете знайти на нашому офіційному сайті згідно вашого регіону. Всім гарних робіт!